Маю дві мадами, курочки породи фавероль. Дивіться, як напижилась, як накрилилась. Забагли квочити, але з них квочки не дуже. Я клала, чи то в мене так попало, але і література так пише, що в них дуже слабо розвинутий інстинкт насиджування, вони можуть сидіти, з мого досвіду скажу вам. Сидить днів п'ятнадцять, все, встала з гнізда, пішла. Другий випадок був гарно досиділа, все гарно вивела курчат, поводила їх тиждень, все, знесла яйце, хватить бути мамою. Тому відсаджуємо таких курочок. І якщо вам взагалі не треба квочок, відсаджуємо їх окремо, бажано в кліточку, але обов'язково даємо їм їсти і пити в обов'язковому порядку. В жодному разі не залишаємо їх, не моримо ні голодом, ні спрагою.